Це інфекційне відділення обласної лікарні. Тут до 22 червня цього року лікували хворих на ковід. Перевели пацієнтів в інший корпус через оцю тріщину від стелі донизу через два поверхи, показує Сергій Таран.
Існувала будівля, в якій в 8-10 році була прибудована сходова клітина. Ця сходова клітина має окремий фундамент і являє собою окрему будівлю. Що трапилось? Фундамент сходової клітини дав просадку, і сходова клітина почала сідати. Результатом є те, що сходова клітина почала відділятися від основної будівлі.
Такий вигляд мала тріщина у червні, таким було приміщення всередині.
З 10-го року вона була маленька, потім більша, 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 і щороку вона збільшилась. Це ковідне у нас відділення інфекційне, і ця сходова клітина, вона є невід'ємною частиною цього відділення. Це червона зона, через яку повинні ходити були лікарі, які обслуговували хворих.
Причина утворення тріщини – порушення будівельних норм та пошкодження каналізаційної системи. Такий висновок технічного обстеження будівлі називає заступник головного лікаря.
Починаючи з 2011 року, дана сходова клітина почала відходити від основного приміщення. Значить, нами було у 2017 році заказано технічне обстеження, згідно з яким було виявлено, що глибина залягання фундамента була менша, ніж було необхідно. Встановлювались маяки на протязі всіх цих років. Маяки, вони тріскались.
Аби тріщина не збільшувалася, стіни посилили такими сталевими тягами.
Роботи, які планувалися, передбачені проєктною кошторисною документацією. Підсилення фундаменту прибудови, стягування прибудови до основної будівлі, так званий бандаж будівлі, заміна каналізації наружної на нову, також ремонт внутрі будівлі сходової клітини.
Гроші на укріплення стіни виділили з обласного бюджету.
Сума договору складає 1 215 854 гривні. Ці кошти передбачено за рахунок бюджету розвитку обласного бюджету. На даному етапі роботи підходять до завершення. І плануємо ми їх завершити десь 1 жовтня, ну, за умови сприятливих погодних умов.
Півтора тижні тому розпочали ремонтувати приміщення інфекційного відділення всередині.
Виконуємо наступні роботи. Заміна Старої плитки на нову, стяжки. Замість лінолеума по палатам стелимо плитку. Заміна освітлення цілком по всьому відділенню на сучасне енергоефективне LED-освітлення, заміна електроприладів, розетки, вимикачі.
Ремонтують відділення за гроші обласного бюджету. Це 2 мільйони гривень, розповів заступник головного лікаря Олег Лісінський. Нині хворих на ковід лікують в цьому корпусі.
Інфекційне відділення наше було спеціально пристосоване для лікування таких хворих, 100% обладнано кисневими ліжками. Але, на жаль, сталося так, що воно потребувало ремонту. І саме в той час, коли знизилася кількість пацієнтів з COVID-19, було прийнято рішення обласної державної адміністрації про початок ремонту в інфекційному відділенні.
Додає, тут мають 30 ліжок, яких поки вистачає.
На сьогоднішній день, враховуючи кількість пацієнтів, які до нас надходять, ми справляємось з тим, що в нас є. Ми маємо 20 пацієнтів, із них 8 знаходяться на апаратах ШВЛ, а взагалі кількість важких пацієнтів 13-14. Всі в цьому відділенні 19 кисневих ліжок ми маємо, всі вони зайняті. Кількість хворих збільшилася навіть в зрівнянні з минулим і позаминулим місяцем вдвічі. На сьогоднішній день проліковано вдвічі більше, ніж проліковано в минулому місяці, але цієї потужності, з якою ми працюємо, нам на сьогоднішній день вистачає.
За словами представника підрядної організації, ремонт закінчать до середини жовтня. Ольга Склярук, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.